Перезавантаження, вихід із зони комфорту, digital detox, перевірка на витривалість чи готовність почути власні думки. У кожного, хто виявляє бажання піти у гірські походи, мотивація може бути своя. Але для кожного, хто хоч раз ступав на гірську стежку, це стає частиною життя. Для Тетяни просте захоплення походами у Карпати перетворилося на справжню організаторську діяльність. У 17 років дівчина із Сіверськодонецька Луганської області вперше побачила красу гір. Відтоді походи у гори і підкорення вершин стали для неї не лише про естетичну мандрівку, а й про внутрішнє зростання, подолання себе і єднання з природою. Власний досвід дівчина прагнула розділити з однодумцями, тому почала самостійно організовувати вилазки у Карпати. Свій міні-проєкт Таня назвала «Східний Ретрит», що символізує об'єднаність України. За 2 роки існування «Східний Ретрит» провів 14 походів, до яких долучилося понад 100 людей. Наразі спільнота у соцмережах налічує майже 2000 підписників. Потяг до пізнання Карпат з'явився у дівчини, коли через повномасштабне вторгнення росіян у березні 2022 року вона з родиною виїхала із рідного міста на Закарпаття.
Я прожила в горах рік, саме нічого не роблячи, і мені було скучно. Ну, мені було 17 років, це був перший курс, вся моя родина працювала, одна я сиділа вдома. Я вирішила, що потрібно вже потрохи відпускати те, що я виїхала з рідного міста, що я живу зараз тут, і почала шукати якісь можливості. І я подумала, було б непогано сходити в гори, але компанії у мене не було. І я вирішила знайти їх через TikTok. Це був лютий 23-го року. Я виклала відео в TikTok, що шукаю людей, які не проти сходити в гори. До цього я ні разу не була в горах. Зібралась компанія, нас було 10, наче, якщо я не помиляюсь, і це був квітень. Ми зібрались просто як друзями, але ніхто друг друга не знав. І ми пішли в гори з хлопцем, який там жив і знав місцевість. Це вже у мене був телеграм-канал, це я його створила і там знайшла людей, які хочуть зі мною сходити, спробувати, як це взагалі. І потім вже в травні, я прям така людина, мені треба все і зразу, <laughs> я вирішила вже збирати такі компанії великі, наче нас було 25 або навіть більше. Ми поїхали у Франківську область вже з наметами на 2 ночі на Манявський водоспад. Там також було дуже-дуже гарно, там були альтанки, місце для наметів, де погуляти.
Водоспади, річка, ліс, все як треба.
На початку своєї діяльності дівчина зіткнулася із докорами через підлітковий вік.
Я буквально тільки починаю цим займатися, тільки починаю все вивчати і одразу беру з собою людей і беру відповідальність на себе за групу. Тобто це і карти, це і харчування, і щоб по намету у всіх були. Це велика відповідальність, насправді, якщо хтось прийде в похід і у нього не буде ні спальника, нічого, він подумає, що там, я думаю, тут буде ліжко. <laughs> У мене, в принципі, в перші мої походи не було такого твердого авторитету. Мені треба було, наприклад, зібрати групу, яка збере дрова, яка піде по воду і почне займатися приготуванням. Але я була така м'яка, я підійду, скажу, будь ласочка, а це не працювало. І згодом я почала більш твердо настоювати на своєму.
Спершу до походів з Тетяною долучалися усі охочі, навіть підлітки. Проте згодом для учасників ретриту з'явилися обмеження за віком.
Критеріїв не було до недавнього часу. Якщо казати за перші походи, то ми брали всіх бажаючих, тобто і 16 років, і 17, бо мені самої було 17 років. І всі бажаючі просто писали мені, і я додавала в чат групи. А зараз вже орієнтуюсь на складність походу, тобто це може бути похід для початківців, туди зможуть піти будь-хто з будь-яким спорядженням, бо, наприклад, ночівля буде десь в хостелі. А також це можуть бути дуже складні походи. Мало хто пройде по горах 10-15 кілометрів ось так. Бували випадки, що люди навіть плакали, не могли далі йти. Правда, істерики були, це так. Одна травма навіть була, так. Це був похід цього літа. Слава Богу, ми вже підходили до автобусу. Дівчина просто підвертає ногу прямо біля автобусу. Насправді, це дуже добре, що вже десь там наприкінці, бо якщо б це трапилось десь в горах, це було б дуже важко нести і її рюкзак, і її саму. Це як варіант був би викликати машину на будь-яку найближчу дорогу, де вона проїде, і потім вже спускати її своїми силами. Зараз все ж таки ми беремо з 18 років, початківці, ми беремо всіх. Головне, щоб були намети, спальники. Якщо немає наметів, ми все це зможемо допомогти знайти. Або взяти в оренду, або, може, у когось з команди вже буде намет, і просто розселимо. І якщо це більш складний похід, обов'язково, щоб був досвід. Ну, вартість походу зазвичай входить це супровід і сама організація планування походу. Також у вартість входить трансфер, якщо він, в принципі, є.
В такі походи, як, наприклад, восени або навесні, ми беремо собі зазвичай будиночки, готелі, вони також входять у вартість. Іноді ми плануємо харчування в походах в гори з наметами. Минулого року також було харчування, але цього року ми вирішили його відмінити, тому що це досить важко з часом. Тому краще брати сублімати. Завжди раджу ці сублімати, які краще взяти, які я беру. Ну і, в принципі, коли я вже додаю людей в чат походу, то йде повний супровід від початку і аж до дати виїзду, що треба взяти, яка буде погода, у кого чого немає.
Через рік після самостійної організації походів і бажання їх масштабувати, Тетяна зрозуміла, що потребує допомоги. Дівчина почала шукати однодумців, які б мали бажання доєднатися до організації. Так у команді з'явилися Світлана, Іван і Максим. Усі вони колись самі були учасниками ретриту.
Для мене це, мабуть, відпочинок, хоча насправді я вже настільки у мене змішались ці гори, Харків, Київ, <laughs> я постійно всюди десь катаюсь, і в мене немає чіткої межі, тобто я гуляю по горах точно так, як гуляю по місту. Тобто для мене це просто приємна прогулянка. І гори я люблю в будь-яку погоду. Найбільше я люблю в туманну. Не знаю чому. Дощ, туман. Для мене це можна побути з самою собою. Тобто, коли ви йдете, все одно всі мовчать. <laughs> Наприклад, на складних якихось підйомах. І ти йдеш і просто думаєш про те, як тобі не послизнутись на тому чи іншому камені. І просто це як розвантаження думок.
Надалі Тетяна планує розвивати свій проєкт і залучати більше охочих досліджувати гори у різні пори року.
Саме з настанням ось таких холодів, це осінь, школа, робота. В походи дуже-дуже мало людей ходить. Це дуже прикро насправді, але сподіваюся, що навесні з новою силою всі знову підуть в гори, як це було в цьому році. Весною, думаю, буду робити щось нове, бо, по-перше, у мене і навчання буде закінчуватися. По-друге, знову ж таки літо, всі захочуть поїхати відпочити. І щось нове я б хотіла придумати.